Всіх вітаю на каналі Квіти та інше, я Інна. Сьогодні я така вся в болоті, ось замазана, займалася. Я, знаєте, люди займаються розкопками, а я займалася закопками, якщо є таке слово. Зараз покажу вам, що робила. Можливо, пораду якусь хочу від вас. Ну що, підготувала, втомилася, підготувала хризантему, таку, що в мене нема в будинку, верніше, що в мене є в будинку в живцях, але цю ще маточники лишила на зимівлю. Не буду їх закопувати. Ось так вони будуть стояти. А тут ви бачите, це від стелажів опори. Сюди накину агроволокно одне, одне на них, і так вони будуть зимувати. В тому році я закопувала, в цьому році, думаю, та ну їх ще відра ці закопувати. Що буде, вже то те буде. Ще навіть оставила в мене там ось один такий вазон, його, до речі, треба, мабуть, почистити. Мені його були подарувала сестра, забулася, як воно називається. Ну, вона після обрізки в мене не росла, але вмирати вона також не хоче, то я її лишила, побачу, як вона так перезимує. Ось це що по хризантемі. Остальне, те, що мені треба ще в будинку, чого мало, маленькі горщики посадила, ще будуть там вони рости в мене. А тут зробила такий участок, закопала я цю свою гортензію. Хто підписаний на мене, то знає, що тієї зими я сама вкорінювала живці гортензій. От, вони такі собі, оце палочки з них поставали. Корінці такі собі також є, немає. Я їх вирішила закопати в землю, не висаджувала, тому що все-таки не знаємо, яка буде зима. А тут їх можна вкрити, а весною вже буду дивитися, куди їх. Чи в компост, чи в горшок, чи в землю. Тож, якщо хто знає, чи правильно я зробила, чи ні, чекаю на вашу пораду, бо тут в мене досвіду ніякого. Це я такий в мене експеримент. Хочу виростити гортензію сама. Звісно, можна було її купити і не мучитися, але тут треба, знаєте, дурний двічі робить. Ну, це з тієї рубрики про мене. Так що ось в мене тут гортензія. Повертаємося на іншу сторону. Що далі? Там он рядок 4 горщика будлея низькоросла. Я її купувала. Два кущика такі прямо гарненькі, а два такі ні на що не похожі. Знову ж таки, я її купувала пізно, то я її не висаджувала в землю, а ось так прикопала для того, що знову ж таки на оці опори буде йти їм агроволокно, якщо морози, щоб прикрити було. Потім ось рядок Вероніка, якщо не помиляюся, бо я не дуже ще в ній спеціаліст. Ну, мені подружка дала живці, я їх вкорінила. Ось такі вони зараз. Посадила їх також в землю разом з горщиками. Хай зимують тут. Ну і надалі вербена. Вербену вже в тому році я ось закопувала, так уже я робила. Якусь закопувала, якусь ні. Прикривала, як були сильні морози, агроволокном. Ну, вона вижила, і з неї я брала живці навесні, тому що в мене в будинку вона не зимує, вона сохне, можливо, їй вологості не вистачає, чи чорт його знає, чого їй не вистачає, ну, сохне вона, тому буде зимувати тут вона. Ну і ще тут прикопала така в нас штука, купили осінню, деревце таке, ліана. Забула, як вона називається, ну, по типу ківі. Вона повинна плестися. Там продавець сказав, що її на зиму треба укривати. Знову ж таки, купили пізно, посадили в відро, ну а цю ліану саму якось ще укутати потрібно для першого року. Ось цим займалася, задовбалася, викопувала ще хризантему, якої немає, передивилася, чого там є, чого немає. От, викопувала. Тут, звісно, в мене ще є квітуча хризантема. Її я чіпати не буду, живці я з неї взяла. А тепер хай собі квітне, скільки захоче. Як уже сезон закінчиться, то я її позрізаю, та так вона буде в мене і зимувати також. Біла вже наче б її обрізати, а ось ці фіолетові, жовті, дуже красиві. Ще і рожева гарна. Ось ця розпускається такими гарними пелюсточками. А ще у мене якась хризантема, яка й не розквітла в цьому році. Тож вона піде на викид. Такі справи. Понароблювала тут. Було так рівненько, гарненько, я все перед цей. Так що ще можу вигребти трохи від чоловіка, що я спортила весь його дизайн. Ну, я так квадратиками, щоб можна було раз прикрити агроволокном, ну, вдруг морози, всяке може бути. От, а потім ще зверху. Я думаю, цього буде достатньо. Що по вербені, то можу сказати, можете так лишати. У мене досвід є, я так робила, вам раджу. Хто не хоче в будинку її тримати. От, ну, а в кого теплиця отоплювальна, то тих, знаєте, в них свої там правила, а в мене свої. Як вийде вже, то так і вийде. Що ще стосовно Хризантеми, дивіться, я отак кусочками повідкопувала від кореня. Бачите, воно видно, що рядочками оці паростки. В маленьких таких горчиках, там вони, мабуть, 0,5. Я думаю, що цього буде достатньо, щоб вони пустили, як вони приживуться і, ну, не, верніше, не приживуться, а ось пустять далі оці свої паростки. Можна нарізати і потім різати цілу зиму, якщо повезе знову ж таки нам. Тому що тільки-тільки включили світло. От, поки світло не включили, товклася ось тут, в теплиці. А ця ось квітка. Ви бачите, вона випускає нові пагінці, такі, що можна живцювати. Так що, якщо вона захоче жити, то я з неї візьму живці. От, як вона розмножується живцями вона. Це такі голубенькі, здається, квіточки фіолетові. От забула, як називається. От. Така в різні сторони росте, типу ампельна рослина, ну забула, як вона називається. Можливо, згадаю, то попишу. А як ні, то вже так і буде. Ну, дивіться, хризантема настільки тут її добре в теплиці, що її ще можна зараз живцювати. Але оскільки в мене трохи є цих живців, то, мабуть, я трішки перетримуюсь, хай ростуть собі, потім ще наріжу. Бо ще досить рано, ще тільки у нас сьогодні 10 у нас сьогодні, що у нас 10 грудня. Вибачаюся, що тормозю, бо так довго нагинала, що тормоз настав. Великі сумніви, що я правильно зробила з гортензією. Ну, побачимо. Ну, я думаю, якщо накинути агроволокно раз і другий раз, то при морозах нічого страшного з нею не станеться. Ну, а на цьому ніби і все. Буду казати вам до побачення. Хочу показати вам, де зараз дуже гарно брати живці. Ось дивіться, великоквіткова хризантема, які гарні викидає живці. Бери і ріж, якщо потрібно. В кого такі квіти, то ось оці живці, вони прям з корінчиком, ви їх садите, і вони навіть без парничка приживуться вам, не бійтеся. Вже коли ось такі вони гарно розквітлі, вони є кругом. Я тут їх вже і брала трохи, і вони ще ростуть. Так що не бійтеся, ріжте. Ну що, на цьому все. На вулиці дощ, а я вам бажаю гарної погоди, миру, здоров'я, всього найкращого. Чекаю на ваші вподобайочки, на ваші поради щодо цих рослинок, які я зовсім не вирощувала. Вероніка і будлея. Будлея, нагадую, вона низькоросла. Вона розквітала, я бачила такі красиві квіточки. Ніколи я ще цими не займалася багаторічниками, а це щось надуло в голову. Коротше, якби менш дивилась YouTube, то менше б мороки мала. Ну все, до побачення.